Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би зупинитись на таку, такій проблемі, яка називається злочин без потерпілого. Фактично я відповідаю на запитання, яке поставив мені один із глядачів. Владислав написав мені листа, в якому попросив звернутися до цієї теми. Отже, про що йдеться? Йдеться про таке явище, яке виникає, власне, тільки в умовах, коли існує держава. Тобто, коли право витісняється законом, штучно створеним законом. Взагалі, злочин в правовій системі, якщо ми візьмемо правове суспільство, вільне суспільство, від, вільне від держави, то злочин чи не злочин визначається правовою культурою, правовими принципами, правовими нормами, які діють в суспільстві. І е, нескладно зрозуміти, що єдиним критерієм е, злочину є порушення права власності. Тобто, який би ви злочин не взяли, це так чи інакше порушення права власності. Якщо ви вбиваєте людину, якщо ви б'єте людину, якщо ви грабуєте людину і так далі, ви порушуєте її право власності. Право власності на себе, право власності на своє майно, право власності на якісь ресурси і так далі. Отже, в правовому суспільстві все досить просто. Злочином являється будь-яка агресивна дія. Агресивна – це означає, що ви ініціюєте порушення права іншої людини. Тобто агресивна дія проти права людини є злочином. І людина, яка постраждала, вона безумовно має право на компенсацію цього своїх збитків в результаті такого злочину. І це в правовому суспільстві або вирішується на договірній основі між самими учасниками конфлікту, або це вирішує суд. В правовому суспільстві неможливо представити собі ситуацію, коли є злочин, а немає жертви. Тобто немає того, чиї права порушені. Може злочинець теоретично не розуміти, що він порушує права е, іншої людини, але це надзвичайно складно уявити. Чому? Тому що правові принципи надзвичайно прості, інтуїтивно зрозумілі. Інтуїтивно зрозумілі. Тобто ми з дитинства їх засвоюємо. Ми знаємо, що не треба брати чужого, не треба конфліктувати, не треба ініціювати агресивні дії. Мама забороняє дитині бити інших дітей, брати їхні іграшки і так далі, і так далі. Тобто це речі, які ми всмоктуємо, так би мовити, з молоком матері. А потім ми логічно застосовуємо цей принцип до будь-якої іншої своєї діяльності. Отже, з цього витікає простий такий, проста така річ. Злочинець зазвичай, він розуміє, дуже добре розуміє, що він порушує право. Тобто він діє свідомо. Перед ним стоїть завжди вибір – порушувати право чи не порушувати право. І якщо він е, обирає порушення права, то це свідома дія, е, і він, так би мовити, має відповідати за це. Коли ми беремо державу, тут все кардинально змінюється.
Держава зацікавлена в тому, щоб обмежити сферу застосування права. Чому? Тому що держава живе з податків. Тобто умова існування будь-якої держави – це існування систематичних податків. Що таке систематичні податки, регулярні податки? Це систематичний грабіж фактично. Тобто це конфіскація чужої власності. Держава під загрозою застосування сили конфіскує ваші гроші. Якщо комусь здається, що люди роблять, платять податки добровільно, то вони можуть поставити простий експеримент, спробувати якийсь час не платити податки. І вони, вони побачать, <laughs> що буде. Отже, ми бачимо, що держава зацікавлена в тому, щоб витіснити правову культуру взагалі із суспільства. Тобто, якщо і допустити її існування, то в дуже в обмежених масштабах. Справа в тому, що право неможливо взагалі ліквідувати. Тоді це означає ліквідувати суспільство, бо суспільство базується на правових засадах, тобто на праві, на ринку і так далі. Тобто держава не в силах, це інші люди. Що таке держава? Це інші люди, які застосовують неекономічні методи збагачення. Отже, вони застосовують агресію проти людей, але вони не здатні ліквідувати право як таке. В той же час, користуючись тим, що вони озброєні, в них агресивна сила на їхньому боці, а більшість населення роззброєна і не здатна захищатися, вони, тобто люди, які уособлюють державу, вони можуть нав'язати людям закон замість правового принципу, замість права. Тобто закон – це розпорядження, це е, команда, розпорядження того, на чиїй стороні сила. І е, кожна людина, яка порушує цей закон, порушує наказ, порушує е, перед е, якесь, значить, наперед е, написане начальством розпорядження, вона е, оголошується злочинцем. Тобто, фактично, ми бачимо тут, що відбувається кардинальна заміна. Якщо в правовій культурі, у вільному суспільстві, злочин – це порушення проти права, це порушення проти права людини, проти людини, проти її прав, то в суспільстві, яке е, захоплене державою, яке підконтрольне державі, злочин – це антизаконна діяльність. Тобто спочатку в законі вам пишуть, що вам дозволяється, а що ні. І тоді аналізують, чи ви виконуєте закон, чи ні. Якщо ви не виконуєте закон, розпорядження, команду, то тоді ви злочинець. Право тут абсолютно не фігурує. А через те, що тут немає ніякого права, то тут немає жертви, тобто немає людини, немає проти кого е, здійснюється цей злочин. Цей злочин здійснюється проти закону. <laughs> Тобто антизаконна діяльність називається злочинною.
Що це означає на практиці? На практиці це означає, що все, що хоче, держава пише в своїх законах, а, а, а людина, людина обмежена тим, що їй дозволяють. Тобто дехто, наприклад, мріє про таку ситуацію, що держава могла б функціонувати в режимі, що дозволено все, що не заборонено. Тобто держава щось забороняє, а це означає, що все, що держава не заборонила, дозволено. Ні, насправді це ніколи не працює так. Завжди держава дозволяє вам щось. Тобто оці всі свободи, коли ви чуєте, держава гарантує свободи, або держава гарантує права, то ось це є просто іншими словами сказано, що держава вам дозволяє от от сіх до сіх, так би мовити. От, оце можна. Шаг вліво, шаг вправо, все, ви, значить, злочинець. Зрозуміло, що для того, щоб визнати людину злочинцем, не потрібна жертва в такій ситуації. Да? Немає того, хто прийде і скаже, от людина порушує мої права, тому що він порушує закон е- або ще щось. Треба це довести, тобто це, в принципі, ніколи так не працює. Працює все по-іншому. Є система, каральна система держави, яка фактично здійснює контроль, стеж, стеження за людьми. І вона, аналізуючи поведінку людини, вона робить висновок, чи порушує людина закон, чи ні. Отже, з, з точки зору, е, так би мовити, зовнішніх проявів її поведінки, робиться висновок, що людина веде антизаконну діяльність, тобто порушує закон. Ніхто нікуди не звертався, ні в який суд, ніхто не писав заяву там чи ще щось. Або, наприклад, може, хіба що може існувати ситуація, коли просто ентузіаст, активіст, так би мовити, фанат держави, він пише донос. Так, от доноси, наприклад, це е, практична дуже діяльність в умовах держави. Держава підтримує таких людей е, так, як може. Коли хтось просто доносить державі, що ота людина, значить, веде себе незаконно, якось, як, що, щось, що в її діях порушує закон. Але жертви як такої немає. Пише донос не жертва. <laughs> Пише донос співучасник злочину, фактично. Тому що він продіє протиправовий принцип. Тому що звинуватити людину можна, в принципі, тільки за вироком суду. Держава постійно декларує презумпцію невинуватості, але вона ж постійно її ігнорує. Якщо ви Подивитесь навколо себе, ви побачите, що держава практично наплювала вже давно на презумпцію невинуватості, і всі люди оголошені фактично потенційними злочинцями. Єдине, що не на всіх просто в них вистачає рук і, і, і сил. Отже, ми розділяємо ці два поняття досить чітко. Тобто злочин в правовій системі – це злочин проти права, а отже проти людини. А в неправовій системі, в системі, де діє закон, в державі, тут злочин проти закону самого, тобто проти держави фактично, проти уявної сутності. А люди тут виступають виключно як або жертви свавілля, так би мовити, держави, того, хто пише закон, або на стороні тих сил, які фактично застосовують закон, тобто фактично ведуть постійно неправову діяльність. Ну, з точки зору практичних прикладів, я думаю, що всі ми розуміємо, про що йдеться. Ну, наприклад, класичним прикладом злочину без жертви є переслідування за використання, поширення, продаж наркотиків. Або взагалі про якусь комерційну діяльність, яка не дозволена або обмежена державою. От тут, в принципі, класичний приклад того, як людину можуть, так би мовити, ув'язнити взагалі до, до серйозних термінів, просто за те, що вона, наприклад, вирішила вживати наркотичні речовини або е, продає їх іншим людям. З точки зору права, тут нема ніякого порушення, нічиї права тут не порушені, тому що зазвичай люди діють на договірній, на договірних підставах. Тобто, якщо хтось добровільно у вас купує щось, а ви добровільно продаєте, то нічиї права тут не порушуються. Зрозуміло, що якщо застосовується насильство, якщо застосовується агресивне насильство, коли когось до чогось змушують, так, це злочин. І в правовій системі це також е, класифікується як злочин. Але якщо ми маємо справу з добровільними е, відносинами між людьми, то ніякого злочину немає. І отут, безумовно, для багатьох, ну, є, так би мовити, таке, таке місце, яке досить складне для сприйняття. А може держава попереджає якісь злочини? Тобто, а може держава таким чином піклується про нас, про наше здоров'я, про наш добробут і так далі. Але, в принципі, ну, тут треба для себе треба визначити просто і ясно. Ви стоїте або на правових засадах, або ви стоїте на засадах режиму утримання. Тобто, що таке закон в такій ситуації? Це коли начальник визначає режим утримання населення на певній території. От як в тюрмі, наприклад, є розпорядок дня. Там написано, що там заборонено те-то, те-то, те-то. От те саме поширюється просто на все населення. Тобто начальник вам визначає, що вам можна, що не, що не можна. Якщо вас влаштовує такий режим утримання, так би мовити, ну, чудово, це ваш вибір. Але зазвичай люди дуже швидко розуміють, що тут до чого. Бо зрозуміло, що держава в кінцевому рахунку, вона завжди діє на користь тих, хто є її вигодонабувачем, так би мовити, бенефіціаром. Тобто ті люди, які очолюють державну систему, вони, зрештою, є бенефіціарами такої от системи. А що це означає? Означає, що вони отримують вигоду. Яку вони можуть отримувати вигоду? Ну, наприклад, вони забороняють е, вільний обіг наркотичних речовин, тому що вони самі кришують е, цей обіг. Тобто вони фактично контролюють цю торгівлю. Коли вони забороняють, наприклад, вільний, вільний продаж зброї, зрозуміло, що вони таким чином піклуються про свої інтереси, про те, щоб люди не опиралися діям держави, щоб не могли чинити якийсь спротив і так далі. І це, і, і тут скрізь повно таких прикладів. От не так давно ми пережили оцю ковідну аферу, наприклад. Коли було б відверте порушення прав власності людини на себе, на своє тіло, коли її примушували до якихось ін'єкцій, коли їй задурювали голову якимись дурницями, які називалися науковими висновками і так далі. Оце ми бачили, як функціонує держава, як функціонує режим, коли закон витісняє правову систему, коли право анулюється. І людина перетворюється просто на раба, з яким держава може робити що завгодно. Те саме відбувається зараз, наприклад, в ситуації з цим конфліктом з Т Ц К, з мобілізацією і так далі. Безумовно, що в двадцять першому столітті неможливо примусити людину йти на фронт. Це має бути її свідомий вибір. Як це зробити? Це інша історія. Ясно, що ніяка державна система не сумісна з вільним вибором людей. Тому цей конфлікт, він абсолютно природний, і не треба звинувачувати людей в тому, що вони якісь не, не патріоти, там не ще щось, е, придумувати їм якихось, значить, якісь звинувачення. І зрештою, помітьте, це ж кінчається якраз тим, що ці люди стають злочинцями. Вони захищають себе, вони захищають своє життя, вони захищають інтереси своєї родини, наприклад, і так далі. А зрештою вони оголошуються злочинцями. Чому? Тому що вони діють не так, як вам написали в законі. Тобто тут е, порушення прав людини відбувається з боку держави, злочинцем є держава, а тобто державне начальство, ті люди, які фактично виконують злочинні накази. А оголошується злочинцем той, хто стоїть на правових засадах.
Ось до чого приводить практика використання злочину без потерпілого. Є кілька нюансів, які, наприклад, в зв'язку з цією проблемою згадують. Ну, наприклад, часто можна почути, що не все те, що держава регламентує, є поганим. Що тут є якісь корисні речі, що, от, наприклад, класичний приклад – це правила дорожнього руху. Вони видаються як нібито от це дуже позитивна ініціатива держави, яка, значить, влаштовує нам купу різних проблем, перепонів там і так далі. Але, зрештою, це вони нібито піклуються про наше здоров'я, про наші інтереси, про наше майно. Але ні, це казка, <laughs> тобто це, це дурниці. По-перше, правила руху – це є природним спонтанним порядком. Вони виникли в процесі діяльності, тобто в процесі використання автомобіля. Якщо ви заберете правила руху, вони нікуди не зникнуть. Оці офіційні, надруковані на, на папері, підписані якимось там міністром чи кимось. Якщо ви їх заберете, то правила руху нікуди не дінуться. Вони не зникнуть, тому що це спонтанний порядок. Це порядок, якого дотримуються учасники руху, виходячи з логіки своєї поведінки, з раціональної поведінки, з мінімізації можливих е, втрат, можливих е, шкоди, можливої шкоди, які вони, вони можуть заподіяти собі або іншим людям. Сприяє такій поведінці система страхування. Вона відома поза державою. Від держави вона до держави не має жодного відношення. Страхування також, як будь-який інший бізнес, страждає від е, держави, від державного регулювання. Але в, по, по своїй суті страхування, оце страхування е, відповідальності, це частина поведінки, раціональної поведінки людини, яка користується автомобілем. Я думаю, що багато з нас бували в країнах, в яких бачили, як правила руху практично відсутні. Тобто люди на дорозі поводяться абсолютно у, у свій якийсь раціональний спосіб, який далекий від формальних правил. Ну, наприклад, в такій країні, де правова культура дуже розвинена, Британія, я бачив, як люди поводяться на дорозі. Вони дуже часто виходять не з того регламенту, який існує в правилах, а просто із здорового глузду. Тобто вони, наприклад, часто е, поступаються дорогою комусь іншому, хоча мають пріоритет, але вони просто поводяться, ну, як джентльмени, <laughs> так би мовити.
Тобто люди керуються не просто формально, от буквою, так би мовити, да, е, правил, а розумінням здорового глузду, тобто практикою, досвідом своїм. Наприклад, уявіть собі ситуацію. Більша частина Британії покрита такими вузенькими дорогами, з цього боку, з цього боку якась рослинність, а потім, значить, раптовий різкий поворот в сторону. По цій дорозі часто можна зустріти, їдуть двосторонній рух. І по цій дорозі можна зустріти, наприклад, автобус пасажирський. Уявіть собі, що відбувається, коли ви не бачите абсолютно нічого, що там за рогом, тобто що там за поворотом. Ніякі правила тут не, не працюють, тут працює просто здоровий глузд. Водії, під'їжджаючи до е, цього повороту, вони починають сигналити. І таким чином повідомляють всіх, що наближається автобус, наприклад. Тоді ви, під'їжджаючи до повороту, жметесь в бік, автобус проїжджає і все, <clears throat> все нормально. Тобто в такій ситуації люди обирають просто нормальний практичний спосіб дії. Їм не потрібні ніякі правила. Дивіться, наприклад, той же самий автомобільний рух, він значною мірою залежить від стану доріг, від стану доріг, від стану системи, транспортної системи. Ця транспортна система координується державою і контролюється державою. В такій ситуації, безумовно, державне начальство зацікавлено, щоб якщо щось трапляється на дорозі, то винними були ви, а не вони. Вони на себе не беруть ніякої провини, абсолютно. Хоча вони створюють своїми оцими діяльністю, так би мовити, в містах і селах, вони створюють колосальні проблеми для е, руху, для інтенсивного руху, бо цей, е, ця система доріг, вона була виникла, вона в стародавні часи і значною мірою не модернізувалася. А там, де вона модернізується, там зменшується загроза якихось проблем на дорозі. Тобто, якщо ви адаптуєте середовище під завдання, яке перед вами стоїть, то вам все менше і менше потрібні якісь спеціальні правила, де буде прописані там якісь нюанси, які можуть виникнути один раз на кілька років. Тут, знов-таки, якщо ми візьмемо правове суспільство, вільне від держави, то, скоріше за все, ніяких правил руху там не буде. Тому що ці правила, вони будуть визначатися власниками доріг. Власниками доріг, власниками вулиць. Вони на своїх вулицях і дорогах будуть влаштовувати е, ті правила, які влаштовують їх. Тобто вони будуть виходити з ефективної е, е, використання ресурсу, який у них в руках. Вони будуть зацікавлені в тому, щоб на цих дорогах була найбільша кількість користувачів, тобто транспорту, і найменша кількість проблем.
Отже, таким чином вони оптимізують, будуть оптимізувати всі необхідні е, речі. А е, відповідальність, повторюю, відповідальність буде е, виключно залежати від е, дій самої людини, а не від того, що там написано десь в якихось правилах. Власність завжди буде стимулювати людину до раціональної поведінки. Більше того, ми завжди забуваємо, що в правовій, правовому середовищі працює такий дуже важливий елемент, як репутація. Сьогодні, наприклад, в державі або в системі, яка підконтрольна державі, репутація майже не має значення. Тобто ви бачите, які б правила руху не були написані, на дороги виїжджають п'яні прокурори, п'яні міністри, їм начхати на правила, на все. Вони тут хазяїва життя. Як в такій ситуації можна це виправдати? Тільки тим, що ці правила пишуться виключно не заради забезпечення безпеки, піклування про життя там і так далі, а для того, щоб збільшити можливості контролю, збільшити можливості для хабарів, збільшити можливості для зловживань. Тому що кожна заборона, кожне обмеження – це для чиновника завжди інструмент збагачення. Отже, дорожній рух, він тут дає великі можливості для такого збагачення, що ми і, і бачимо постійно, з чим ми постійно стикаємося. Тобто треба розуміти причини і наслідки. Дорожній рух – це, безумовно, спонтанний порядок, але держава накинула на нього свій регуляторний, так би мовити, ошийник для того, щоб мати можливість контролювати людину. Оця вся бюрократична система, яка існує з точки зору видачі прав водіїв, це просто спосіб обмежити бажання людей використовувати автомобіль. Держава стримує оцей розвиток цього всього, тому що вона не здатна забезпечити умови. Саме тому, що вона є монополістом транспортної системи, всіх інших сервісів, пов'язаних з, з дорогами і так далі, то вона не здатна забезпечити людей цими умовами, цими можливостями, сильніше обмежити кількість людей за кермом. З одного боку. А з іншого боку, перетворити цей процес на інструмент хабарництва, інструмент збагачення. Отже, тут діють постійно одні й ті самі стимули. В державі не існує ніяких інших стимулів, крім бажання збагатитися. Тому що сама держава – це є великий інструмент неекономічного збагачення певної групи осіб. І для цього працюють всі інші інструменти. Дякую вам всім за увагу. Якщо у вас будуть питання, залишайте їх під відео, і ми будемо ще досліджувати цю тему додатково. Всього найкращого, до побачення.